Коротше, скоро, коли прийдуть всі, прям вся група з табору, то ми будемо е, нашого вожатого кидати в басейн. І знаєте, що я придумала? <clears throat> Коротше, я сьогодні в табір принесла. Зараз покажу. Водяний пістолет. Ага, ідуть. Коротше, що, ну, то сюди там. І коротше, я наберу потім пістолет, і коли його будуть кидати, я просто в нього потім тут постріляю цим водяним пістолетом. Нашого вожатого. Коротше, чекаю, поки вся група збереться, хоча б хтось прийде з нашої групи з їдальні. Не то, що я, яка перша прийшла з їдальні. Ну, тому що я швидко прийшла. Ну, прекрасно, мене Соня забрала пістолета! Не вірю. Там його треба набрати. Розрядили? Зараз будемо кидати нашого Діму в басейн. Так, секунду. Секунду. Вероніка! Все. Вас знімає скрита камера. Ви будете зараз популярні на Ютубі. Помахайте! Назавжди, назавжди, назавжди. Помахайте, ви будете популярні на Ютубі. Вас бачить тисяча триста з чимось там підписників. Ма! Діма! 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 Буде. Зараз Ніка буде падати, але мені головне, щоб Діма падав, тому що він зірка шоу, він наш вожатий. А Ніка вожата меншої команди. Кидайте! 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 Тепер Діма! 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 Зараз буде, зараз буде! Зараз буде, блін, пригай!